Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Марійка, а що у нас сьогодні цікавого на занятті?
До уваги цікаве заняття. Слухаємо тихенько, дивимося уважно і повторюємо за нами. Сьогодні я принесла вам дуже цікаву гру, яка називається «Веселі магніти». Нам знадобляться такі матеріали: пальчикові розмальовки і кольорові магніти. Тож дивіться на дошку і робіть, як я. Підбираємо магнітики по кольорах, заповнюючи крапочки на малюнках. Сонечко жовте. Називаємо кольори магнітів, які будемо використовувати для малюнку. Поважні батьки, для того, щоб зручно було грати нашим малюкам, ми можемо використовувати не тільки магніти, а ще пластикові кришечки від пляшок або кольорові гудзики і камінчики. Малята, вам сподобалося грати? Приходьте ще на наше заняття. Пока-пока!